Індексація: чи зміниться розмір мінімальної пенсії у 2024 році? Попри війну, у березні 2023 року в Україні відбулася індексація пенсій. У Держбюджеті на 2024 рік також передбачено збільшення соціальних виплат і пенсій. Це стане можливим у зв'язку зі зростанням рівня прожиткового мінімуму. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розповіла, якою буде індексація пенсій. Про це пише видання «На пенсії». Яким буде розмір мінімальної пенсії у 2024 році? У наступному році передбачене зростання мінімальної пенсії в Україні. Це пов'язано з тим, що до держбюджету на 2024 рік закладено розмір прожиткового мінімуму на рівні 2361 гривні. Так, у 2024 році розмір мінімальної пенсії дорівнюватиме сумі прожиткового мінімуму. Індексація пенсій 2024, якою вона буде? Жолнович пояснила, що розмір індексації пенсій залежить від рівня середньої заробітної плати за останні 3 роки. Тому у пенсіонерів, які вийшли на пенсію в останні 3 роки, пенсія зросте незначно. Вона додала, що це зумовлено недостатнім фінансуванням. Людина отримує пенсію за формулою, де базою для нарахування пенсії є середня зарплата за останні 3 роки, пояснила очільниця відомства. Жолнович наголосила, що індексація пенсій залежить від рівня інфляції за останні 3 роки. Тобто системно занижували пенсію такій категорії громадян. І в результаті у нас є люди, які отримують 2500 гривень, резюмувала вона. Пенсія може зростати внаслідок індексації чи перерахунку. Та якщо індексація стосується більшості наших співвітчизників-пенсіонерів, то перерахунок у більшості випадків доведеться заробити. Але заробити мало, інколи потрібна заява, щоб не пропустити свого перерахунку.